Ти на каналі Михайла Скрипника.
Ти на каналі по три де моделюванню та анімації.
Друзі, всім привіт! З вами Михайло Скрипник, і в сьогоднішньому випуску ми з вами змоделюємо Low Poly Water, що називається вода в низьких полігонах в програмі Cinema чотири D. Ну що ж, давайте розпочинати.
Підписуйся на канал та жми на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, та став вподобайку.
Створюємо новий проект і йдемо в об'єкти, вибираємо готовий об'єкт Plane, так як в минулому уроці, да, ми створювали для трави. Також і тут використовуємо Plane. Далі можна включити поки що затемнення гуро, щоб бачити сітку. І давайте задамо параметри. Розмір у нас буде п'ять тисяч п'ятсот на п'ять тисяч п'ятсот. Ось так. І додамо сегменти, збільшимо шістдесят на шістдесят. Ось така у нас буде мілка сітка. Так, поки що я вимкну затемнення гуро. Так, і йдемо далі, вибираємо деформери, дисплейсер і поміщаємо його в plane. Ось так. Стаємо на дисплейсер і вкладка Object ставимо висоту сорок п'ять сантиметрів. Висота у нас буде хвилі. І заходимо в shading. Давайте додамо shading, який буде показувати нам цей дисплейсер. Да? Наприклад, Noise. І ось ми бачимо, що у нас вже появились хвилі. Так, давайте зайдемо в всі види. Спереді ось збоку. Трішки піднімемо наш plane вверх. Ось так. І далі ось наш дисплейсер. Далі задамо параметри. Ми якщо включимо щас play, то у нас ніякої анімації нема. Давайте її задамо, встаємо ще раз на дисплейсер, заходимо в наш shader Noise. Так, і спускаємося трішки нижче. Тут є Animation Speed, тобто швидкість анімації наших хвиль. Давайте поставимо нуль точка шість, наприклад. Так, і нажимаємо Play. І ми бачимо, що у нас хвилі рухаються. Що ми робимо ще? У нас зараз хвилі йдуть плавні, а нам потрібно, щоб у нас було як е, низький полігон. Тому нам потрібно видалити тег Phong. Давайте його видалимо, і ми бачимо, що у нас все вийшло, у нас тепер низький полігон. І давайте додамо матеріал колір. В менеджері матеріалів е, нажимаємо двойним кліком У нас з'являється базовий матеріал. Ще раз двойним кліком нажимаємо і заходимо в меню матеріалів. Тут знімаємо галочку на Color і Transparency, вибираємо, да, прозорість. І давайте тут теж зробимо деякі параметри. Можна оставити Glass, а можна вибрати Water. От, в принципі, хай буде Water. Refraction теж хай стоїть один точка три, ну тут один точка три три, це нормально. І далі Absorption Color, тут ми задамо колір нашої води. Ну і вибираємо, вода у нас взагалі ось така, да? Світло-світло, там голубенька, синя, як кому подобається. Можна трішки зеленковати, ось так, як на Багамах. <laughs> Так, ну що ж, задали колір і додаємо його в Plane. Ось так. І нажимаємо рендер. І ми бачимо, що нашу воду практично і не видно, тільки артефакти наших полігонів. Тому що у нас е, вода прозора, а знизу у нас нічого нема, ми як в пропасті. Тому давайте додамо якусь основу. Заходимо в навколишнє середовище, тут у нас є різні об'єкти, і додаємо floor, пол. Да? Все, в принципі, основу ми додали, нажимаємо рендер, і тепер у нас водичка відображається нормально. Так, включимо ще раз play, у нас все грає дуже добре. І далі давайте також додамо Physical Sky, да, фізичне небо, щоб у нас було якесь освітлення, ось так. Так, і до речі, давайте вліпимо ще якийсь куб, типу у нас буде такий острівець, ось так. І нажимаємо рендер. І ми бачимо, що все у нас вийшло, водичка у нас показується як більш реальна. Ну, в принципі, все. Можна ще додати трішки світла. Ось, додаємо світло, трішки підіймаємо його сюди, підвигаємо сюди. Ось, в принципі, так. Трішки підкоригуємо колір. От, я, наприклад, зроблю трішки більше до синього. Ось так. Не сильно, да? І нажимаємо рендер. І от у нас тепер водичка, як на Карибах. Ну що ж, я сподіваюсь, даний випуск вам сподобався. Якщо так, ставте вподобайки, присилайте коменти. Також, якщо хочете підтримати канал гривнею, то внизу буде ссылка для донатів. десять відсотків я відправлю на З С У. Ну що ж, слава Україні і побачимось в наступному випуску. Чао-чао!
Ну що ж, друзі, всім до побачення! Дякую вам за перегляд! Сподіваюсь, відео Михайла вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, присилайте коменти і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До наступної зустрічі! Чао!